Листівки з дитячого табору. Поштова історія, розказана Сіммсом Табаком. Допоможіть! Тут наче в'язниця! Рятуйте! І їжа огидна. Фу. М. Стівенс. Список речей у табір. Дорогий тато, я знаю, ти хочеш, щоб я поїхав у літній табір. Я спробую, але вже знаю, що мені там не сподобається. Будь ласка, перевір мій список речей. З любов'ю, твій син. Список речей перевірено. Шановний табірчанин, автобус відправляється о 10:30 ранку із визначеної території у парку Юніон Сквер. Будь ласка, прибудь не пізніше 9:30 ранку із своїм багажем. Час прибуття у табір 15:00. Поль Блумберг, директор табору. Піу, піу. Загублена планета. У свій перший день у таборі Майкл надіслав тату таку листівку. У Нью-Йорк на Вест-стріт містеру Ейч Стівенсу. Дорогий тато, я ненавиджу цей табір. Приїдь, забери мене, будь ласочка. Мій виховник – прибулець і вегетаріанець. Твій любий син Майкл. Цьомки. Прогноз погоди у Нью-Йорку. 7:45 ранку. Спека, спека, спека! Побито температурний рекорд. Бі-біп, бі-біп. Ану геть з дороги. Ох, як спекотно, як гаряче. Нова хвиля спеки приб'є місто. Листівка від тата Майклу Джейсону Стівенсу. У табір «Лісові простори». Група 2, корпус 8. Здоровенькі були, Майкле. Ну, чи ти не щасливчик, що сидиш там у таборі? Тут так спекотно і неприємно в цьому Нью-Йорку, усі буквально тануть. Сподіваюся, поїздка до табору пройшла непогано. Шкода, що тобі довелося їхати автобусом, та сподіваюся, що було весело. Я б хотів підкинути тебе на машині. Хочеться вірити, її скоро перемонтують. Це тільки твій перший день у таборі. Я тебе запевняю, скоро ти з кимось подружишся і тобі полегшає. Скоро напишу, твій тато Гаррі.
У Нью-Йорк, Західна вулиця, містеру Гаррі Стівенсу. До уваги листоноші. Будь ласка, доставте це якомога швидше, це терміново. Тато, минулої ночі я знайшов велику мокру жабу у своєму ліжку. Я дуже злякався і голосно заверещав. Це взагалі не було смішно, але мої сусіди по кімнаті реготали і реготали. Вгадай, хто підклав жабу мені у ліжко? Мої сусіди по кімнаті. Вони мене ненавидять, а я ненавиджу їх. Постскриптум. Я зробив цю листівку на уроках малювання. Твій любий син Майк. Цьомки. Майклу Джей Стівенсу. Табір «Лісові простори». Група друга, кімната 8. Дорогий Майку, здається, ти починаєш заводити собі друзів, і це класно. Я зустрів своїх найкращих друзів якраз у таборі, і вони залишились моїми найкращими друзями до сьогодні. Ти ж знаєш моїх друзів Берта і Рея? До речі, вони передають тобі вітання. І пам'ятай, думай про хороше. З любов'ю, твій татусько. У Нью-Йорк, Західна вулиця, містеру Гаррі Стівенсу. Листоношо, доставте цю листівку швидко. Дорогий тато, відтоді, як я сюди приїхав, дощака лупашить вдень і вночі. Приїжджай швидше до мене. І надішли мені трохи сухого одягу і сухі кросівки. Мій друзяка Сеймур каже, що минулого літа тут дощака лупашив кожен день. А, мені потрібен іще один дощовик. Це весь одяг, який я тут ношу. У нашому наметі протікає дах і крапає нам на ліжка. Твій дуже-дуже мокрий син, Майкл. Майклу Стівенсу. Табір «Лісові простори». Група друга, кімната восьма. Дорогий Майкл, нехай невеликий дощ не зіпсує твій гарний час у таборі. Є ж багато способів розважитися під дощем. Ось кілька корисних ідей. Перше. Можна ловити рибу, стоячи на ліжку. Друге. Перетвори свою кімнату на тераріум із черепахами і жабами і бери плату за вхід. Третє. Покличте дітей із сусідніх кімнат пограти з вами у водяний футбол чи футбол у багнюці. Четверте. Це класний час, щоб прийняти душ без жодних виправдань і випрати на собі одяг. З любов'ю, твій тато. Містеру Стівенсу у Нью-Йорк на Західну вулицю. Термінова особлива доставка із табору «Лісові простори».
Важливе повідомлення. Попередження. Не зв'язуйтеся із поліцією. Відкривайте на власний ризик. Увага, містере Стівенсе. Ми не хочемо, щоб ваш син був з нами в одній кімнаті. У нього закреслено. У нього тхне з рота. Він матюкається і ще носить дуже смердючі шкарпетки. Приїжджайте якомога швидше, його забирайте вже. Ми його потримаємо замкненим у ванній, аж доки ви не приїдете. Його сусіди по кімнаті номер 8. Майклу Стівенсу. У табір «Лісові простори». Група 2, кімната номер 8. Привіт, Майкле. От розумник. Це була переконлива записка про викуп. Я радий, що ти не послав це своїй мамі і не налякав її до півсмерті. От дурбелик, стаєш таким, як твій тато. Це робить листування веселішим, правда? У будь-якому випадку, схоже, що тобі стало набагато зручніше у таборі сьогодні, і я впевнений, що тобі полегшало, коли вийшло сонечко. Та просто жартую. Ти склав екзамен із плавання? На якому рівні? Карасик? Щука? Акула? Чи кит? Продовжуй слати листівки. Із любов'ю, твій тато. Постскриптум. Не забудь, що у вівторок перуть одяг. Містеру Стівенсу. У Нью-Йорк. Західна вулиця. Від Майкла Стівенса із табору «Лісові простори». На конверті намальовано алігатор, рибамеч, акула, піран'я, черепаха. Я живу у озері чорної жаби. Дорогий тато, так, я здав екзамен. Я акула другого рівня. Я збираюся перездати екзамен за 2 тижні, щоб стати китом. Але я небагато плаваю. Тут вода якась така мутна і мулиста, темна, і не видно дна. Там багато якоїсь зеленої гидоти. І багато змій. І я тобі клянуся, я бачив алігатора. Мені ніхто не вірить. Я б хотів поплавати у каное із своїм другом Стівом. Твій син Майкл. Майклу Стівенсу. У табір «Лісові простори» на озері Чорної жаби. На листівці намальовано таке. Страшна неймовірна історія про зуби скоро в усіх кінотеатрах. Одного разу, коли Майк Стівенс плавав на каное по озеру Чорної жаби, на нього напала єдина відома у світі прісноводна акула. Та він зміг відвести лихо, жбурнувши у атакуючу його акулу свій смердючий кросівок.
І попав їй прямісінько у пащеку, тож велика рибина поплила геть, цілком задоволена таким смачним перекусом. Ням-ням-ням-ням-ням. Привіт, Майкл. Не забудь завжди тримати при собі ліхтарик на той випадок, якщо гігантська риба проковтне тебе одним махом. Так ти матимеш світло, щоб побачити собі шлях, і, можливо, зможеш облаштувати будиночок, як Джепетто з історії про Пінокіо, коли його проковтнув кит. Пам'ятаєш, ти завжди любив цю казку. Ха, я просто намагаюся стати в пригоді. Ха-ха. Ну, а якщо серйозно, будь ласка, будь обережний під час подорожі на каное. Твій тато. І ще, переадресовуй тепер не в Нью-Йорк мені листа, а на озеро Блю Маунтейн. Містеру Стівенсу, переадресація на озеро Блю Маунтейн. Невтоплюча річка. Це я і Стів у каное, а за нами Бреді, а то величезна тріска. Я люблю тебе, тато. А це історія однієї подорожі на каное від Майкла С. Дорогий тато, каное – це так класно! Ми проходили пороги, і це було страшновато. Іноді доводилося веслувати дуже швидко. Бреді був у третьому каное, і він випав у воду, бо вдарився об великий камінь, але він гаразд, лише подряпина на коліні. Потім ми розбили табір, смажили маршмеллоу і розповідали історії про привидів. Та вони були не такими страшними, і ми здебільшого сміялися. Навіть наш виховник Йона сміявся. Ще ми трішечки жартували із Брейді. Та він не заперечував. Знаєш, іноді у таборі справді весело. Можливо, я зможу залишитися тут трохи надовше наступного разу. З любов'ю, Майкл. А це каное, на якому ми плавали. Ми навчилися користуватися компасом і орієнтуватися на мапах. Майклу Стівенсу. У табір «Лісові простори». Від тата. Переадресація на озеро Блю Маунтайн. Обережно! Всередині історія про привидів. Історія про привидів, яку слід розказувати біля багаття. Дочекайтеся повні страшної ночі. У-у-у.
Розділ перший. Це була спекотна літня ніч. Віллі та Сем вирушили у ліс на ночівлю із наметами недалеко від їхніх будинків. Вони розбили вогнище, посмажили на ньому зефірчики. Ніч була дуже тихою. Пугач над ними пропугукав: «Пугу, пугу, пугу». Тоді Віллі сказав Сему: «Ти це чув?» «Що? Ти про сову?» – запитав Сем. «Ні, ні. Прислухайся», – прошепотів Віллі. Звідкись здалеку долинули голоси. «Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо». «Може, комусь потрібна допомога?» – сказав Сем. Віллі був наляканий, але погодився. Тож вони вирушили у тому напрямку, звідки долинали голоси. І скоро ті стали гучнішими. «Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо». Віллі подивився на Сема. Сем подивився на Віллі. Обоє продовжили йти. Розділ другий. Тепер голоси були ще гучнішими. «Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо». «Слухай, може, треба вернутися і покликати на допомогу?» – сказав Віллі. «Та ми вже майже прийшли», – відповів Сем. Вони вийшли на галявину серед лісу, де стояв якийсь будинок. Він виглядав закинутим і моторошним. Цього будинку вони ніколи не бачили, хоча раніше багато гралися у лісі. Будинок був темним, окрім освітленого вікна на горищі. От звідти і долинали голоси. «Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо». Розділ третій. Віллі та Сем постукали у двері. Але їм ніхто не відповів. Тож Сем відчинив двері і запропонував Віллі зайти першому. «Чи є хтось дома?» – закричав Віллі. Жодної відповіді. Будинок був темним. Усе, що вони чули, це голос: «Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо». Двері за ними зачинилися. Туф!
Хлопці змогли знайти дорогу до сходів і почали підніматися вгору. Сходи скрипіли, і Віллі взяв Сема за руку. З-під дверей у спальню пробивалося світло. Голос був дуже гучним. Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо. Розділ 4. Сем відчинив двері. Він ще ніколи не був таким наляканим. Віллі також. Він чіпко тримався за Сема і не збирався його відпускати. На стіні вони побачили гучномовець, з якого лунав дуже гучний голос. Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо. Провід від гучномовця тягнувся у ванну. Хлопці пішли за проводом і зайшли у ванну. Сем зайшов першим. Розділ 5. Дріт вів до мікрофона, який лежав на верхній частині унітазу. Віллі і Сем подивилися одне на одного, потім зазирнули в унітаз. У воді плавала гілочка, а на гілочці стояли два малих жучка. І один жучок говорив іншому. Якщо дровиняка перевернеться, ми обоє потонемо. Кінець. Гаррі Стівенсу. Озеро Блю Маунтайн. Переадресація. Дорогий тату, у нас щойно закінчилася кольорова війна. Вона тривала 2 дні. Весь табір розділився на дві команди – на команду червоних і команду синіх. Було так багато ігор, ми перетягували канати, у нас були перегони з плавання, пінг-понг, вигадування пісень, багато іншого. А ще я взяв участь у курячій битві. Треба було, стрибаючи на одній нозі, звалити когось на землю. Це було так весело! Ти мав рацію. Табір – це не так і погано. Можливо, я б сюди приїхав наступного року. Люблю тебе, твій син із групи номер 2, кімнати номер 8. На листівці «День візиту батьків у таборі «Лісові простори». А де це твій светрик? О, як ти похудав! А що це ти такий блідий? Це взагалі твій одяг? Ми так сумуємо. Майклу Стівенсу. У табір «Лісові простори». Від тата. Дорогий Майкле, я приїду рано в суботу, щоб тебе забрати. Я знаю, що тобі треба трохи часу, щоб попрощатися. Здається, ти там класно провів час і завів нових друзів. Ну, як я і думав.
Чи шкода тобі, що їдеш раніше до кінця сезону? У тебе буде багато часу для приємних спогадів і подумати, що ти хочеш зробити наступного літа. Не можу вже дочекатися зустрічі з тобою. Твій тато. Побачимось. Фреду, Бреді, Йона, Стіву, Оллі і Баду. У табір «Лісові простори». На листівці намальовано: «Розшукуються за велику винагороду». Фред. Клаповухий, вуха великі стирчать. Брейді. Йому треба помитися і прийняти душ. Йона. Верещить і зловживає лайкою. Стів. Ніколи не чистить зуби. Оллі. Триндить, як заведений. Бад. Весь час хропить і триндить уві сні. Дорогі Фред, Бреді, Стів, Оллі, Бад, Йона і вся компашка у кімнаті номер 8. Мені дуже весело з моїм татом. Ми ловимо рибу і ходимо у поход. Не можу дочекатися уже наступного року у таборі. Сподіваюся, ви усі приїдете. Ваш друг Майкл. Постскриптум. Мій тато впіймав найменшу рибу, яку я колись бачив на гачку. Ось її справжній розмір. Намальовано. Наступного року Майкл приїхав у табір на все літо.